Вітаю вас, люба церква, любов Господа нашого Ісуса Христа. І ви бачите, Господь дарує нам цей чудовий ранок. Я сподіваюся, що ви не всі намокли. Господь посилає дощик на землю нашу, піклується про нас, посилаючи в нашому житті все необхідне, і ось дарує нам цей новий день, коли ми можемо в неділю прокинутися, прийти в дім Божий, разом прославити Його як церква, як народ Його. І як сьогодні Олександр Васильович вже згадував, і ви бачите ці символи на столі, сьогодні ми будемо приймати участь в вечері Господньої. І хотів би декілька думок перед тим, як ми будемо приймати участь, озвучити, щоб ми помолилися, щоб ми ще раз і ще раз переглядали своє серце. Я впевнений, що ви готувалися. Це був якийсь період особливий в вашому житті. Я знаю, що цей період, він найбільше, знаєте, такий насичений якимись викликами, якимись спокусами. Ти начебто готуєшся, готуєш своє серце, а в твоєму житті виникають якісь такі обставини, можливо, до того часу, як ти не готувався, так, їх не було. Але перед тим, як ти починаєш готувати своє серце, починаються якісь спокуси, якісь ситуації, щоб ти втратив цей мир, щоб ти втратив цю можливість достойно прийняти участь в заповіді Господній. І ми запитуємо, чому так відбувається. І коли ми читаємо Слово Боже, ми бачимо, що відбувається ця духовна битва, духовна боротьба. Як знаєте, битва, коли йде війна, зараз ми знаходимося в такому часі, коли ми бачимо, це страшний час. Ми бачимо, як все відбувається. Ми десь розуміємо, як потрібно реагувати, як діяти в цих обставинах, особисто кожному з нас. Але знаєте, наскільки небезпечніша війна духовна, якої ми на перший погляд не бачимо. Здається, живемо своїм життям, такі будні проходять, немає ніякої такої тривоги, начебто все спокійно, начебто немає ніякої боротьби. Але коли ми звертаємо свій погляд до Святого Письма, ми бачимо, що духовна боротьба ніколи не зупиняється. Є Бог, який підтримує, дає нам сили, ми рухаємось далі з Його допомогою, але є той, хто не хоче, щоб ми йшли Його шляхом.
І у нього є мета – вбити, вкрасти і погубити. І ця ціль, ця мета у нього кожного дня. Невже ми думаємо, що десь ми можемо розслабитися і думати, сьогодні немає її, можна заспокоїтися, скласти руки, але Святе Письмо нагадує, щоб ми постійно вели цю духовну боротьбу. Це не значить, що ходити десь по углам, вишукувати ворога, але ми розуміємо, коли дивимося на своє життя, на своє серце, на ті виклики, які в нашому житті є, що вона відбувається. І навіть тоді, коли здається нам, що вона не відбувається, буває так, що вона набирає найбільших обертів. І коли людина, можливо, вже озирається назад, і вона бачить, що час уже минає, і наслідки прийшли в її життя величезні після того, як ця боротьба була десь програна, то потрібно повертатися. Потрібно ще більше прикладати зусиль для того, щоб виходити переможцем. Ми бачимо, що в цій війні необхідні ресурси, необхідна якась зброя потужна, потужніша від ворога, щоб протистояти йому і щоб його перемогти. Ми бачимо це протистояння і бачимо, що якби на нашій стороні тільки були якісь, не знаю, гвинтівки ще ХХ століття, то ми розуміємо, що б ця перемога не відбулася. І ми б і розуміли, що це неможливо. Але є, коли відповідна зброя, ми розуміємо, що перемога важлива. І знаєте, в нашому житті Бог дає інструменти, Бог дає цю духовну зброю, і вона така начебто проста, начебто зрозуміла, і ми вже звикли нею користуватися, такі як молитва, читання Слова Божого, і ми перебуваємо в такому стані. І десь якийсь час приходить в нашому житті, коли ми просто починаємо десь заспокоювати себе і казати, все добре. Я це вже читав, я це вже знаю. В моєму житті, в принципі, все нормально, налагоджено. Але це можливо завдяки тим перемогам, які відбулися раніше, і наслідки зараз дуже гарні. Але пройде час, коли цей час втрачається і відбувається поразка, ви розумієте, що з часом будуть наслідки програшу. Якщо ми розуміємо, що в цій війні, яка відбувається, нашій стороні, українській армії, просто скласти зброю і ніяк не реагувати. Як ви думаєте, чи швидко та сторона завоює нашу сторону?
Дуже швидко. Якщо просто скласти зброю і сказати, ну все начебто добре, ми до цього часу дуже добре оборонялися, дуже вели гарний супротив, начебто вже йдемо вперед, але, можливо, на цьому етапі достатньо. Давайте складемо зброю, все покладемо, і перемога, можливо, якимось самим таким чином прийде в наше життя. Бачите, такий приклад, і ми всі розуміємо, начебто, що це просто неможливо отримувати перемогу подальшу. Але ж в духовному житті набагато складніше. Цей приклад вказує тим, що ми повинні постійно в нашому житті вести цю духовну перемогу. І сьогодні ми прийшли як переможці. Не тому, що ми такі гарні, не тому, що ми чогось досягли. Ми знаємо, що ця перемога отримана з Господом нашим Ісусом Христом, з Його благодаттю, під Його керівництвом. І дуже важливий такий виклик, і в таких роздумах ми повинні підійти до цієї події, до цієї участі, що ми дійшли до цього часу завдяки Божій милості, Божій ласці, Божій благодаті. І ми хочемо прийти сюди в Божий дім, щоб подякувати Йому, це перше. Подякувати, озирнутися назад і подивитися на своє життя і сказати: Господи, мені є за що дякувати Тобі, є за що дякувати. Я прийшов сьогодні ще раз зануритись в оці події, які відбулись колись там, на Голгофі, на хресті. Це ти там зійшов на цей хрест, це там мій гріх. І сьогодні, завдяки тобі, в мене є нове життя. Я рухаюсь далі, в мене є перемоги з твоєю допомогою, з твоєю підтримкою. Я знаю, що мене очікує. Мене очікує вічне життя разом з тобою. Хотів би на початку ще раз зачитати один текст. Ми його, можливо, не так часто зачитуємо. Ми зачитуємо з 11 розділу, з 23 вірша, доходимо до 25-го, ми сьогодні будемо його зачитувати. Але хотів би взяти ще раз оці 26, 27, 28 і 29 вірш зачитати і ще раз підготувати наші серця до участі. Ще раз зануритися в ці тексти, подивитися, що відбувається в моєму серці. Ще раз так споглянути думками, що відбувалося тоді. Тому що це дуже важливо, коли ми споглядаємо і згадуємо, що відбувалося тоді, тому що це торкається мого життя. Те, що відбувалося тоді, воно впливає на моє сьогодення, зараз. Якщо я не буду дякувати Господу за те, що Він зробив мені тоді, я не буду дякувати за те, що я маю зараз, і тим більше я не буду дякувати, що Бог мені далі буде посилати в моєму житті. Тому ми хочемо зануритися, прочитати оці тексти, і мені цікаво так споглядати на ці тексти. Така картина, церква в Коринті, вона слухає апостола Павла. Євангелії ще немає жодного написаного, бо коринтянам трошки раніше було написано. Вони чують оці уривки, які апостол Павло, можливо, розказує, можливо, хтось інший переносить і розповідає життя Ісуса Христа, як це все відбувалося, як відбувалася оця остання вечеря саме з учнями. І тут апостол Павло передає щось важливе. І він десь вказує на те, що да, мене не було там з учнями, мене не було в присутності Ісуса Христа там на вечері, я не був. Але Господь мені відкрив таємницю, відкрив мені щось важливе, те, що я повинен передати церкві Його, а саме вам. І сьогодні ці тексти також звернені до нас. Господь хоче щось сказати, донести дуже важливе сьогодні нам. 26 розділ. Щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде. Так що хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла й крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, і так хай нехай їсть хліб і п'є з чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. І ось уявіть собі, церква в Коринті чує оці слова, які чуємо ми і читаємо, і, можливо, у них запитання. Що мав на увазі і маю на увазі апостол Павло, от ті слухачі, які знаходяться, що він хоче сказати? Що він хоче донести своїй церкві? Я бачу такі важливі моменти в цьому уривці, що не тільки оці важливі спогади того, що Ісус Христос передав Павлу, Павло передає церкві. Важливо це налаштування свого серця. Але як потрібно налаштувати його належним чином? Що це значить? Що це значить переглядати своє серце? Що значить бути достойним? І що він мав на увазі?
І знаєте, коли ти дивишся на ці уривки, дивишся на своє життя, переглядаєш і ті уривки, коли Христос приймав вечерю своїми учнями, дивишся послання, читаєш Євангеліє, то дуже важлива ключова одна тема, як одна лінія проходить, і це ми читали в 17 розділі Євангелія від Івана, де Христос свою увагу направляє на єдність церкви. І тому дуже важливий аспект сьогодні єдності в цій вечері. Чому він каже про те, що якщо хтось не розважає, не випробовує себе, тому буде недостойний. Що це значить? І знаєте, він повертає цей фокус особисто на нас і каже начебто, подивись, які сьогодні у тебе відносини в першу чергу з Богом, і ці відносини, вони будуть реалізовуватися на відносинах з ким? Між нами, між один одним. І дивіться, якщо в мене, я сьогодні прийшов в дім Божий, в мене немає миру, в мене якісь постійні конфлікти з людьми, я щось їм там розказую, пояснюю, якась ворожнеча. Я приходжу сюди, молюсь, кажу, начебто все добре, я робив все добре, але люди, які навколо мене, не те, що не хочуть ніякої справи мати зі мною, вони нічого не хочуть чогось спільного, ні молитви навіть не можуть помолитись, ні підтримати. І тут дуже важлива складова, коли ми приходимо в дім Божий, і ми кажемо: Господи, а ви знаєте, коли ми відверто починаємо молитися і звертатися до Бога, Господи, Ти бачиш моє серце, Ти бачиш, над чим потрібно мені працювати. І Бог в вашій пам'яті буде підіймати ті ситуації або те, що потрібно поправити. Можливо, в вашому житті було, от ділюсь, як в моєму житті, коли починаєш молитися цією молитвою, на спомин приходять якісь люди, на спомин приходять тими, з ким потрібно навести, можливо, мир. Можливо, десь комусь не допоміг, можливо, десь кимось нехтував. З одного боку, ми можемо казати самі собі, що ми не можемо всім допомогти, ми не можемо відреагувати на потреби усіх людей в цьому світі. Але повірте, що Господь не посилає в вашому житті всіх людей всього світу. Ви якщо подивитесь, окремо є люди, яких Бог на протязі якогось відрізку часу посилає вам. Можливо, для зміни вашого серця, можливо, для того, щоб ви допомогли, можливо, для того, щоб помолилися.
І яка буде реакція? Можливо, хтось сидить і думає, я ні в чому не винний, люди самі зі мною конфліктували, люди самі оцю проблему, самі вони народили, вони її ведуть далі, я начебто нічого поганого не робив. Але сьогодні Бог каже і нагадує нам, що і через ці тексти, і ті тексти, які ми читаємо, що ти йдеш в Божий дім. Якщо хтось щось має проти тебе, залиш його там. Прийди в молитві, помолись, попроси прощення, помолись за ту людину і попроси сили: Господи, допоможи з цією людиною хоча б на першому етапі мого цього спілкування почати молитися. Хтось, можливо, каже, я не можу сидіти поруч з нею. Хтось не може допустити в думках, як це буде спілкування разом. Але Христос нагадує про цю єдність. І Він каже, поки у вас не буде єдності між ближніми, ви так і будете залишатися недостойними. Це не мається на увазі недостойний той, хто якийсь суперсвятий і безгрішний. Мається на увазі оце єднання, оце спілкування один з одним. Ви подивіться на своє життя, подивіться, які відносини у вас з ближніми. І тоді можете задавати питання собі, а тоді які в мене відносини з Богом. Ось воно, як лакмусова бумажка, яка вказує, що Бог хоче, щоб ми любили один одного. І Він каже, що залиште все, залиште свої амбіції, залиште якусь свою гординю, залиште в стороні своє «я». Подивіться на мене, що я зробив заради вас, чи чого недостатньо, щоб залишити його десь осторонь. Єднання у Христі дуже важлива складова. Хотів би ще раз звернути вашу увагу цей самий 17 розділ. Ми будемо молитися. І Христос звертається до Отця і такими словами, ви, може, перечитували вже не один раз ці тексти, але хотів би пару віршів зачитати. 17 розділ, 17 вірша. «Освяти їх істиною. Твоє слово – то істина. Як Ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. За них я посвячую себе, щоб і вони були освячені істиною. Та благаю не лише за них, а за тих, хто повірив у мене через їхнє слово, щоб усі були одне, так як і ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб і вони в нас були, аби світ повірив, що ти мене послав.
Ось воно проголошення, ось воно звіщення під час вечері Господньої цьому світу, людям, які не знають Господа. Можливо, хтось сюди прийшов і думає, що це відбувається, що це за подія, чому таке єднання, чому така любов, чому взаєморозуміння таке? А тому що серед них Бог. Бог керує, Бог направляє їхні серця. Оце було одне із найголовніших бажань Ісуса Христа. Останній, можливо, якийсь період Його життя перед тим, як потрібно було взійти на Голгофу, на хрест. І сьогодні, як через цю молитву, і в Коринтянах апостол Павло звертається до нас, він каже, що ми прийшли, ми маємо єднання тут, тому що ми церква. Ось як хліб один, ось як ця чаша була у нас спільна одна, розлилася по цим стаканчикам, але це було одне ціле, і ми маємо цю спільність в ньому. Нехай Господь благословить нас в цих роздумах. Як тоді учні приймали участь в цій заповіді з ним в перший раз, так само сьогодні, в цей ранок, приймайте цю вечерю, начебто ви приймаєте її в перший раз в своєму житті. Нехай вона не стане якоюсь звичкою такою. Нехай ви не кажете в своєму серці, я все це знаю. Господь хоче начебто як перший раз, як діти, які приходять до Нього і кажуть: Господи, прости мене, помилуй. Я хочу діяти саме так, як Ти кажеш в своєму слові. А сьогодні в цей ранок це нагадування про наше єднання, не дивлячись на те, що ми такі всі різні, але Він об'єднує нас своєю любов'ю, бо Він там заплатив ціну на Голгофі, на хресті заради кожного з нас. Тому ми будемо молитися. Ми будемо молитися, просити Господа благословіння на наше подальше життя. В першу чергу, звісно, ми в наших молитвах подякуємо. Подякуємо, начебто, як в перший раз ми почули цю звістку за те, що Бог зробив заради нас. Тому якби Він там не зробив це, не було б у нас зараз цього, не було б у нас майбутнього, не було б того, що ви маєте зараз в своєму житті, благословіння земного, благословінь духовних. Тому я закликаю вас до молитви, давайте ми піднімемось, і нехай ім'я буде прославлене в цьому. Амінь.